Головне про події 29 травня. Україні цього року НАТО не світить. Трамп готовий бомбити Москву. Швеція надає нам літаючі радари. А реванш між Усиком та Ф'юрі відбудеться у грудні. Докладніше далі. Україні не варто чекати на позитивні рішення щодо членства у НАТО цього року, повідомляє The Telegraph. Західні партнери просять президента України Володимира Зеленського не форсувати події. Кількість загиблих у Харкові внаслідок удару по епіцентру зросла до 19. У лікарні помер 40-річний чоловік, який отримав серйозні опіки під час атаки – понад 50% тіла. Услід за Францією Польща заявила, що також не обмежує застосування Україною зброї, що поставляється Варшавою для ударів по об'єктах на території Росії. Адже Україна повинна мати можливість захистити свою територію від російських атак. Швеція надає Україні пакет військової допомоги на 1,3 мільярда доларів, повідомляє видання Sydsvenskan. У ньому будуть, зокрема, літаючі радари, літаки радіолокаційної розвідки та управління ASC 890, які можуть врятувати українські міста від варварських бомбардувань. 710 тисяч українців безпідставно мали статус у розшуку у реєстрі «Оберіг». У Міноборони заявили, що цю помилку виправили завдяки застосунку «Резерв Плюс» та радять авторизуватися повторно, щоб побачити оновлений статус. Після скандального звільнення колишньої депутатки Ірини Фаріон апеляційний суд постановив поновити її на посаді професорки кафедри української мови Інституту гуманітарних наук Національного університету Львівська політехніка. Також вона отримає майже 124 тисячі гривень компенсації заробітної плати. Побутова техніка Bosch, DeLonghi і Philips, вироблена для українського ринку, почала постачатися у Росію, де продається через маркетплейси і мережі магазинів електроніки. Як повідомляє російське видання «Комерсант», відвантаження йдуть через турецькі, польські та балтійські структури. Колишній президент США Дональд Трамп розбомбив би Москву і Пекін. Як пише Washington Post, про це він заявив під час зустрічі із донорами його передвиборчої кампанії, чим дуже їх здивував. Зазначається, що на заходах зі збору коштів Трамп часто говорить про зовнішню політику. Реванш між абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі запланований на 21 грудня, повідомив міністр Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аля Шейх. Нагадаємо, Усик переміг Ф'юрі у першому поєдинку.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.